Ну, перше, що мені каже це відео, це те, що дійсно з людиною, а тут громадянин України Панов, з ним активно попрацювали співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Це дійсно видно. Що зацікавило нас, як те, що сказав Панов, він назвав кадрових співробітників Головного управління розвідки Міністерства оборони. В Головному управлінні розвідки таких прізвищ немає і вони не являються співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони.
А чи може бути, що хтось е, його міг і справді, ну, вербувати, можливо, скажімо, або спонукати до якихось дій, прикриваючись або називаючись е, головним управлінням розвідки?
Ну, все, що, все, що завгодно можна зробити, але можна і сфальсифікувати всі ці покази чи докази. От, і точно так же, вибивши ці зізнання у Панова силою або моральним і психологічним тиском на людину.
А взагалі, із тих е, людей, кого називали е, Панов і е, Захтей, е, чи є якісь знайомі прізвища, чи щось було встановлено? Приміром, там е, ще називається, от на сьогоднішньому відео, яке е, оприлюднили, там називається нібито, я підкреслюю, тому що це відео е, російське, начальник розвідки тридцять сьомого батальйону п'ятдесят шостої бригади Головного управління розвідки капітан Володимир Сердюк.
Якої бригади тридцять?
п'ятдесят шостої.
Ну, у нас немає такої бригади в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Чому? Тому що в нас немає підпорядкування от, тридцять сьомої, п'ятдесят шостої, інших бригад. Це підпорядкування Збройних сил України, Генерального штабу.
Ну, взагалі, тридцять сьомий батальйон – це ж була механізов...
Ну, це тридцять, да, це, це там, ну, попередньо, там, де проходив військову службу Панов Євгеній.
механізована. Ну, і він, до речі, звільнився вже рік, рік тому.
Так, так, так. Він брав участь, ну, та, та інформація, яка є попередня, він брав участь в бойових діях.
Скажіть, ну ви все одно спостерігаєте за ситуацією на півострові, ну це ваша робота в тому числі.
Так.
Що передувало взагалі ось цьому такому переполоху, який стався, ну, в принципі, рано вранці у неділю сьомого числа?
Ну,
Чи, тому що є відео, приміром, як ще шостого числа в суботу в Керчі йдуть кілька колон з боку переправи в середину Криму військової техніки. Знаємо, що готувались, планувались навчання. Але чи це пов'язано і взагалі, яка була ситуація перед початком ось всієї цієї ситуації?
ну, взагалі, саме от шосте, сьоме, восьме на, на ці, на ці дні припадає збіг багатьох обставин. По-перше, з кінця липня почалися активні підготовчі заходи до ротації підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які розгорнуті на півночі Криму.
Угу.
Саме там розгорнуто дві батальйонних тактичні групи і ротна тактична група. Це одинадцята окрема бригада повітряно-десантних військ Російської Федерації, тридцять перша.
Е, Саме техніка, яка переміщалася на територію е, України, в Автономну Республіку Крим, е, з, ну, з, скажімо так, з Російської, з Російської Федерації, да, через Керченську переправу, це вже були підрозділи сьомої десантно-штурмової дивізії, от, яка йшла на ротацію, ці підрозділи, на ротацію одинадцятої бригади, бригади, да, бригади з Улан-Уде.
Угу. З материкової частини Росії, так. Да. Ці за Ставрополя, так? Да?